Зухвала вакханалія, розповідали лозівчани міському голові про торгівлю з автотранспорту овочами та домашніми тваринами по вулиці Радянській, продовжується.
І не тільки розповідали, а й показували фото, які доводили: змін ніяких не відбулося. На вулиці досі сморід, сміття та антисанітарія.
Ви розумієте, що вони в наглую з нас сміються, з усіх жителів, особливо з тих, що ми оце ходимо, е, хто може, хто не може, це ж таке, бо люди роблять.
З червня минулого року торгівля по вулиці Радянській незаконна. Ринок, який орендував цю ділянку, від своїх планів відмовився. Міська влада тоді пішла на зустріч підприємцям, які просили для пошуку нового місця дати час до вересня, потім до кінця року. Вже у січні фахівці з усіх причетних до відповідних дозволів та погоджень служб на зустрічі у виконкомі нагадали підприємцям: на вулиці Радянська торгівля незаконна, за порядком слідкуватимуть правоохоронці.
Отчасти это по большей наша проблема и вина о том, что до сих пор они там торгуют. Ну, впредь, если не найдется компромиссного решения, придется принимать же меры о ликвидации уже в законном порядке с нашей стороны.
Наталія Семенівна говорить, що за діями міської влади слідкує, про усі її кроки обізнана.
Такому.
Що робити нам? Як нам далі жити?
Вы обращались в милицию? Конкретно в милицию вы писали письмо коллективное?
Писати ми не писали в міліцію, ми ходили.
Пишите.
Ходили до прокурора і визивали просто міліцію.
Пишите в милицию.
Теж прийшли, поулибались, і все, і на тому кончилось.
Юристи виконкому допоможуть мешканцям вулиці скласти заяву звернення, яке автоматично потрапить до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Керівник міста налаштований рішуче торгівлю в невстановлених місцях викорінити.
Отвечаю вам так. У меня нету прямых полномочий на это влиять. Эти полномочия есть у правоохранительных органов. Говорю вам как есть. Я со своей стороны не остановлюсь ни на один шаг. Я вижу непонимание в этой проблеме.
Про те, що правоохоронці неналежно реагують на звернення міської влади та не виконують своїх повноважень, Сергій Степанов повідомив жінці, звертатиметься до голови Харківської обласної державної адміністрації та до міністра внутрішніх справ.
Это элементы взаимодействия, ответственности. Там много можно определений подобрать с правоохранительными органами, с руководством, с их функциями. Чистейшей воды вопрос горрайонного отдела милиции.
І таке повільне та неефективне реагування має не лише ситуація з вулицею Радянська.
Она не одна, она у меня в комплексе в трех измерениях. Улица Советская, улица Володарского, торговля на проезжей части и э, торговля, э, незаконная торговля э, фальсифицированными табачными изделиями.